І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Що спите вже? То вже 10-та година, вже пора вставати. Сьогодні ми маємо свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. І всі ми чули ту сьогоднішню Євангелію від Луки. Дуже гарне Євангеліє. Сьогодні взагалі є такий день парадоксу. Якщо хтось гляне трошечки тут більше наліво, ми бачимо, це вже є кінець земного життя Ісуса Христа. Це є Страсна п'ятниця за григоріанським календарем. І Благовіщення – це є початок земного життя Ісуса Христа. Все сходиться в один момент. Пам'ятаєте, той, хто бере участь в нашій онлайн-катехизації, я говорив про проскомидію. Де проскомидія – це є початок літургії, яку ще навіть люди не бачать, вона служиться на проскомидійнику, на приношенні на тому столі тут. І вже в ній згадується смерть Ісуса Христа. Як овеча на заколення ведено його, один із воїнів копієм ребра його проколов. Вже в самому початку згадується про самий кінець. У Бога немає часу. Тобто в нього є якесь там розуміння того часу, але воно дуже таке абстрактне, якесь таке незрозуміле. Він Авраамові 75 років, перше раз, Авраамові 75 років каже: «Я виведу з тебе потомство і буде як піску морського» в 75 років. То вже можна собі додумати, ну. А потім відходить. І 25 років Авраам чекає. До 99 років народжується Ісаак. Ви собі уявляєте? А то вже з нього самого пісок сипе. 25 років, 365 днів Авраам розуміє, що є оте якесь таке послання Бога, але не розуміє, як він його може, як Сара може 99 років ще народити. У Бога зовсім інше відчуття часу. І сьогодні ми з вами можемо наочно пережити, яке це є відчуття часу. Благовіщення і Страсна п'ятниця. В один і той ж самий день. Благовіщення, воно має взагалі два такі аспекти. Перший – це є Божий аспект. Бог пробував на протязі цілого Старого Завіту достукатися до людини. Перше, такими чисто родинними шляхом. Через родину, через патріархів, найстарших, через пророків. Нічого не виходило. І він тоді собі подумав: добре, іншим піду шляхом. Дам їм закон. Через Мойсея дає закон, тих відомих 10 заповідей Божих, відповідно ж, ну, ті всі приписи і так далі. Але воно як виглядає, закон не може спасти людину. З дуже простої причини. Закон є рівний для всіх.
Ніби, здається, правильно все сказано, ні? Але ж тоді забирається індивідуальність, забирається одиничність. Адже кожен з нас є різний. І вкрасти 10 євро тому, що ти хочеш мати 10 євро більше, і тому, що в тебе нема що їсти, по-людськи то є дві різні речі. За законом це є те саме. Звичайно, є пом'якшувані ті обставини і так далі, але за законом це є, в принципі, одне і те саме. Це є кража. Як бачимо, до приходу Ісуса Христа закон настільки далеко зайшов, що навіть не пізнав отого Месії, якого чекав. Закон, він дуже добрий є, але він, ще раз кажу, він є на загал, для всіх. Духовність – це є щось індивідуальне. Вона в кожного з нас буде своя, окреміша. Господь про це говорить в притчі про таланти: одному один дав, одному іншому два, іншому ще п'ять. Але і саме сьогодні, в той сьогоднішній день, Господь вперше попробував змінити, поставити духовність перед законом. Бо, як я вчора казав на тій онлайн-катехизації, якщо людина є духовна, вона не піде і не буде брехати, вона не піде і не буде вбивати. Це щодо, наприклад, розуміння нашої отої війни в Україні. Тільки там, де духовність зникає, зникає ота заборона отої п'ятої заповіді. Ну то й що, ну Господи, піду на війну, постріляю та когось вб'ю. Навіть тебе вб'ють, а мене за що? Правда? Стирається оте розуміння, оця, ця, як би сказати, та чуттєвість до того. І тому Господь попробував поставити духовність перед тим. А як її поставити, якщо люди вже привикли жити в страху перед законом? Знаєте, я вже приводив той приклад, але ще раз сьогодні повторю. Якби у вас був такий величезний акваріум, де жило дуже багато рибок, і кожного разу, як ви їм посипете трошечки отого того корму, вони бігом припливають, бігом все його там хапають і знову ховаються геть. Вони живуть в постійному, перманентному страху перед вами. Хоча, в принципі, на 100% від вас залежить. Бо якщо ви не зміните воду, не почистите його, не дасте їм їсти, що з тих рибок буде? Правда? Як тим рибкам пояснити, що без вас вони помруть?
Правда? Вони живуть зовсім в іншому світі, де треба як мінімум в той світ прийти. Щоби їм пояснити, треба вам стати рибкою, піти у той акваріум і на їхній риб'ячій мові сказати їм: вам не треба ся мене бояти, бо без мене ви не виживете. Сьогодні цей Божий аспект. Сьогодні Господь стає отою рибкою. Він приходить у світ, щоб пояснити нам усім, що Бог є Отець, тато. Без тата немає дитини, без батька немає дитини, без матері немає дитини. Бог є той, хто дав нам життя. Бог є той, хто зробив нас людиною. Інакше ми би були так, як все інше творіння. Без нашого розуму. Наш розум, наше вміння бачити світ, наше почуття – це є те Боже, яке Господь сьогодні починає нам пояснювати у Благовіщенні. Він стає отою рибою, щоби пояснити, Він стає людиною, щоби пояснити нам оце відношення до Нього. Це вже не є закон, бо кожна дитина для батька є інша. Чи він її по-іншому любить? Ні. Хто має, розуміє, знає це. Неважливо, скільки би у вас було дітей, одна чи 10, всіх батьки люблять одинаково. Ось це і є Божа любов. Всі тих 10 дітей будуть різними. Хтось де ліпший, хтось де гірший, хтось мудріший, хтось дурніший. Але всіх батьки люблять одинаково. Ось це є те головне послання, яке Господь сьогодні нам дає у святі Благовіщення. Він приходить до нас, щоб пояснити, що як оте сонце, яке світить, каже він, і на добрих, і на поганих. Він має до кожного свій особистий, власний підхід. Це є Божий аспект свята Благовіщення. Є ще людський аспект того свята Благовіщення. Це є Марія, дівчина в 16 років, яка 14 з них прожила в храмі, яка була обручницею не тільки Йосифа, але й Бога. Ось до неї приходить ангел Гавриїл і каже: «Марію, ти завагітніла».
Правда? По-людськи, то людський аспект. Ми його ніколи не враховуємо, але то є факт. В 16 років, ми би сказали зараз, по нашому розумінню християнському, дівчина в 16 років, монахиня. І до неї приходить ангел і каже: «На тобі, ти завагітніла». То є надзвичайно глибокий, ми того аспекту недооцінюємо людського, бо те, що зробила Марія, не знаю, хто би ще інший зробив. Напевно, Господь саме тут тому б обрав ту Марію. Вона каже: «Як? Як я можу завагітніти? Мені 16 років. У мене Йосиф старий чоловік. Яким чином? Для чого?» Каже: «Дух Святий зійде на тебе». І вона каже: «Добре, я слуга Господній, нехай станеться за твоїм словом». Йосиф. Що він робить перше, як хоче, як взнає, що Марія завагітніла? Він хоче її відпустити. Правда? То є той людський аспект. Він не розуміє, як він... Добре, Марія хоча б мала оте послання Гавриїла, правда? А Йосиф його не мав. Йоахим і Анна. Вони не знали, не розуміли, як так їхня 16-річна дівчина завагітніла. Правда? Отої людської сторони ми ніколи не враховуємо, але вона є. Навіть якщо Марія і сама була переконана в тому, ви собі уявляєте, що вона перенесла в тих 9 місяців, поки була вагітна? За законом її треба було каменувати. Вона зрадила не тільки Йосифові, Йосиф тільки обручений був, вона зрадила Богові, вона була обручена Богові, вона монахиня була, вона служила в храмі. Це є той величезний героїзм Марії, який вона каже: «Я слуга Господня, нехай станеться мені за твоїм словом». І ті два аспекти, людський і Божий. З одного боку, Бог починає ту громіздку дорогу до людини. Сьогодні Він каже, і що Він говорить про те царство, бо ти знайшла ласку у Бога, значить, у сина, він буде великий, Сином Всевишнього назветься. Подивіться так. Що вона мусила пережити під хрестом? Про якого Сина Всевишнього, як він отамо висить на хресті? Оті моменти є дуже важливі в нашому житті, би їх пам'ятати. Божий і людський. З одного боку, Бог дуже багато Від себе віддає Божого. Він просто стає звичайною малесенькою дитиною, яку осел міг тому роздусити в тій стаєнці. З іншого боку, людський. Марія, яка зробила отой героїчний подвиг, коли сказала: «Так, я слуга Господня». Вчимося цінити це все. Оті відносини Бога і людини. Тільки тоді, коли вони сходяться в одне, тоді вони можуть принести плід. Бо дійсно реально, подивіться, яке величезне царство збудував Ісус Христос. Кажуть, що зараз вже є 3 мільярди християн, різних деномінацій і так далі. 3 мільярди. Це є майже половина від всього населення земної кулі. Чи це не є маленьке царство? Це є дуже велике царство, правда? Для того потребувалося 2000 років. Звичайно, що, повертаючись до того самого початку, що я казав, то для нас, людей, то є дуже багато. Але у Бога то якесь літочислення трошечки інакше. Він то потрошечки йде тими кроками. За 2000 років він зміг достукатися до 3 мільярдів людей. Мало? По-людськи можемо говорити так, але по-Божому я бачу, це є величезний отой крок до Божого Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!